Зарплата 6 тисяч, бо він був п'яний. Руслан, правда? А Руслан каже, да, хотя это неправда, он писал рапорт на
Ну вони ж його полдня держать, угрожають йому там.
Я им сказала, говорю: "Руслан, мы что, тебя бьем?" Я говорю: "Конечно, под дулом автомата он скажет нет". Говорю, я что, не знаю, что вы ему там делаете?
Щоб не ви, не він не общався зі мною, кажуть, да?
Да, Руслан мне написал: "Общайся с Оскаром ты", он мне запрещает.
Ну це комбриг чи комбат, хто він там?
А он мне перезвонил, он сидит с ним в машине. Он не представился мне.
Так вони кажуть, що не общайтесь з Оскаром, і то все брехня, і этот.
Да.
А який же ж?
Знаєте, чого у нього зарплата 6? Бо він п'яний був. Говорю, вы специально это делаете. Он не пил, я с ним 24 на 7 была. Он рапорт писал на вопрос, где зарплата, вы ему ответ не дали.
А хто їм дав право вам казати, запрещать вам з ким-то общатися? Це що за підарня ФСБшна там засіла?
Он сказал, что мы мусорские гниды, він, говорю, слушайте, это мое дело и мое право с кем общаться. Говорю, я как общалась, так и буду, говорю.
Ти, падло, скажи, полдня мужа мого в машині держиш. Хто ти, блядь, після цього? ФСБшник ти, скажи, їбучий. Ви що там, блядь, мразі, скажи, вообще рамзи попутали? Мій чоловік 2 года, блядь, воює за цю страну, щоб ти, сука, в машині його полдня держав. Потому що він, видите ли, спросив, де моя зарплата.
Это кошмар. Он написал, меня на мясо отправляют в 60.
Давай быстро відео звернення і до президента, до всіх, і називай імена. Сейчас будемо піднімати, і я буду запити писати, на м'ясо він їх, блядь, відправлять. Ми їх сейчас, сука, самі, блядь, поперевішу там нахуй. Підари, блядь, в погонах, сука, єбучі. Держа, блядь, полдня людину держа в машині.
А как мне это делать видео, что я Крепушка Алина Олеговна?
Да, офіційно звертаюсь до президента. Отакий-то, такий-то мені дзвонить і розказує, що мені треба робити, що мені з ким мені треба общатися, з ким ні. Мого чоловіка півдня держать в машині з чорними вікнами, затемненими, погрожують йому. Алкаш, алкаш, виганіть, значить. Или посадіть. 2 года не алкаш був, тепер алкаш, тому що спросив, що зарплата 6 тисяч. В то время, як по документам він з передової там від не вилазить.
Я сказала, вы специально это делаете, все, что, говорю, ему ничего не выплачивать, и вы его отправляете на мясо. Покажите мне приказ. Мы ему показывали, Руслан сказал, нет. Нету приказа, куда они.
Зараз береш на відео, звертайся до президента. Якщо я не побачу наказ, куди відправляють мого чоловіка, по якому наказу, бойове розпорядження, хто підписав, куди відправляють, я буду піднімати хай, скажи, і я буду піднімати дружин. Мій чоловік мені написав, що мене в отместку моє керівництво відправляє на м'ясо. Ви верховний командуючий в країні, чи хто, скажи? Отак береш і звертайся до президента на відео, мені зараз присилаєш це відео. На м'ясо вони його, блядь, собралися відправляти. Хряти, сука, їбучі, мусора.